Щороку в 3-4 травня відзначається День вишиванки. Ідея свята полягає в збереженні українських національних цінностей. І в цей день працівники Харківводоканалу зібралися, щоб вшанувати полеглих захисників хвилиною мовчання. Адже, як наголосили в комунальному підприємстві, тільки завдяки нашим воїнам українці можуть носити вишиванку.
Сьогодні особливий день, день вишиванки. І вся Україна сьогодні наділа вишиванку. Вишиванки – це не про одежу. Вишиванки – це сьогодні бренд України, це наша душа, це наші українські пісні, це те, що ми носимо у себе в душі, це те, що ми хочемо передати нашим дітям.
Багато водоканальців поповнило лави Збройних сил та наразі захищають суверенітет та незалежність нашої держави. Деякі з них загибли на фронті та вже ніколи не повернуться до рідного підприємства.
І в цей особливий день хочеться згадати хлопців, які сьогодні держать наші рубежі, завдяки яким ми можемо сьогодні одягти вишиванку, підняти наш український прапор, розмовляти українською мовою.
Традицією до Дня вишиванки для комунального підприємства є висаджування клумби, яка повторює українські мотиви. Не став виключенням і цей рік.
На цій клумбі було висаджено біля 6 тисяч рослин. Всі ці рослини ми самі готували на наших теплицях, і це вже традиційно. Незважаючи на військовий час, ми їх своєчасно висадили, і сьогодні вони будуть радувати нас і радувати наших відвідувачів. Весняне сонечко зробить свою справу, і квіти будуть квітувати по-літньому гарно і приносити радість нам всім.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Олексій Старенков, Андрій Паколов, Харків. Новини.